Привіт, підписники та гості нашого каналу. Вже майже закінчився сезон перців, але якщо у вас ще є солодкі перці, тоді я хочу поділитися з вами дуже смачною закускою, яка може зберігатися в холодильнику ще до одного місяця. Ви зможете ще довго отримувати задоволення та насолоду від цієї дуже смачної закуски. Якщо вам цікаво, дивіться моє відео. Для приготування нашої смачної закуски нам потрібний ось такий перець. Бажано, щоб він був великий, такий м'ясистий, але так як у нас вже осінь і залишок перцю, тому я вже взяла, який є. Накладаємо в наше деко. Деко попередньо ем, застелили фольгою і закладаємо наш перець. Якщо в перця є отакі великі хвостики, хвостик повинен залишатися, але якщо він великий, трішки потрібно відрізати. Ось, бачите, такі великі, трішки відрізати потрібно. І продовжуємо закладати всі перці. Виклали перчик на деко. Тепер нам потрібно кожен перчик змастити олією. І отак трішки. Прямо, можна навіть прямо ручкою так трішечки змастити. Змастили олією, ставимо запікатися в духовку на двісті двадцять градусів хвилин сорок. Але в процесі через хвилин десять будемо так повертати наш перчик, щоб він був засмажений. Побачимо, засмажений з однієї сторони, перевернемо на іншу і так далі. І він засмажиться з усіх чотирьох сторін. Пройшло десять хвилин, і ми отак беремо, перевертаємо на інший бік наші перці. І далі ставимо в духовку для запікання. Ось так на таку сторону перегорнули, але перегортаємо, ось бачите, дві сторони підпікано, ставимо на третю сторону. І знову ставимо в духовку. Підпікся наш перець, тепер нам потрібно його перекласти в кастрюлю і накрити кришечкою. І дати йому постояти півгодини. Тоді відійде гарна шкірочка. Прикладаємо. Поклали перець в кастрюльку, закриваємо кришку і залишаємо його у спокої на півгодини.
Ось пройшло тридцять хвилин. Бачите, там сік трошки виділився. І е, наші перчики такі трошки обм'якли. Є шкірочка у них. Ось, подивіться, бачите? Ось вона гарно відділяється, шкірочка. Тепер на цьому етапі нам потрібно отак трішки вилочкою, і ось вона дуже гарно, ця шкірочка, відділяється. І таким чином починаємо обчищати весь перець. Далі перець нам потрібно, я ось положу в таку кастрюльку, начистила ем, чесника, тобто будемо накладати перець, трішки присолили і чесником перемазали. Чесник будемо давити на чесникодавку. Продовжуємо ось так знімати шкірку. Вона дуже гарно знімається. Перець трішки охолов, не гарячий. Хвостика цього ми залишаємо, тому що всередині у перця дуже смачний сок. Якщо ми хвостик витягнемо, то весь сок виллється. Складаємо, беремо інший перчик і знімаємо шкірку. І так весь. Обчистили ми перший шар перцю. Зверніть увагу, що в нас ще є перець. На цьому етапі ми до перчику додаємо трішки солі, так чуть-чуть. Посолили солькою і додаємо чесничок. Все додаємо за смаком. Подобається вам більше чеснику, додавайте більше. Все. Переклали ми перчик наш трішки солі, чесничка і далі починаємо чистити і накладувати наступний шар. І знову присолили таким же чином. Обчистила я, дивіться, ось, яка гора у нас шкірок. Шкірки викидаємо, але подивіться, який гарний перець. Далі, це останній шар. Ми його також солимо за смаком. Також додаємо чесничку. Чесник також додаємо за смаком.
Все. Далі у нас залишилася після перця ось така водичка. Ми її не виливаємо. До цієї водички ми додаємо одну столову ложку оцту дев'ятивідсоткового. Розмішуємо. І отак акуратно заливаємо. Але з перців іще виділиться свій сік. Залили ми заливочку, ви можете звернути увагу, що там вона є. Але перчик до завтра ще більше присяде і він буде повністю в заливочці. І ця заливочка стане така, як холодець, дуже густа. Тому закриваємо кришечкою, ставимо в холодне місце і завтра можемо їсти. Пройшла майже доба, постояли наші перці в холодильнику, їх можна вже споживати. Ось дивіться, ось тут перці, стільки ось заливочки, бачите, там є заливочка. Також ось я наклала в тарілочку і хочу вам показати, які вони ніжні і смачні. Ця закуска дуже смачна, соковита. Зробіть таку закуску, і ви не пошкодуєте. Вживати їх можна, бравши за хвостик або ж вилкою. Ось так, як я. Я вам зараз покажу. Бачите, вони м'які, соковиті. Шкірочку ми зняли попередньо, тому можна прямо їсти. Це дуже смачно. Якщо вам сподобався рецепт такої закуски, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, готуйте з задоволенням. Всім мирного неба, пока-пока, до зустрічі в наступних відео.